Мушу вам признатись, у нульових я обожнював радянські мультфільми.
Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
Але навіть у ті часи, коли я був малим, я розумів, що «Веселая карусель» – це за. Тож здоров, я Безлад. Ех, давненько я не розносив цю радянську шваль. Тому я пропоную вам пройтися по цих красотах і шедеврах дешевої радянської мультиплікації. Перший мультфільм. Мозаїка. Вау! Трикутники.
Батько Бандера знову к нам прийде і за собою в бій нас поведе.
Сюжет такий. Кіт біжить за мишею, миша стала собакою, кіт став тигром, собака стала людиною. Кінець. Так, це все. Цей мультфільм мали давати на здачу замість цукерок, а не показувати на екранах телевізорів. Ну, це мультфільм 1969 року. Для порівняння, «Книга джунглів» 1967 рік. Роз'їбали Америку. Хочу з вами поділитися одним секретом. Зараз моя камера тримається на сірниках.
Wow.
І для такого професійного блогера, як я, це не солідно. Тому я вирішив купити нарешті собі нормальний штатив. Згадав, що часто на AliExpress є дебелі знижки на всяких розпродажах, і мій вибір упав на цю кралечку. А з кешбеком від LetyShops ця покупка мені буде ще вигіднішою. Адже зараз діє гарячий, тобто збільшений у 3 рази до 15% гарячий кешбек від LetyShops. Тобто, якщо ви могли отримати умовних 100 гривень, то з гарячим кешбеком ви отримуєте 300. Щоб його отримати, реєструємося в LetyShops або качаємо застосунок, далі активуємо гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину і оформляємо замовлення, як зазвичай. І все, чекаємо зарахування і переводимо собі на карту, на телефон або віддаємо в «Повернись живим». Тож, економ ще більше. Щоб зловити гарячий кешбек від LetyShops, переходь за посиланням в описі. Хо! Зайшли з козирів. Пісня «Ригачка», яка мене дратувала навіть у дитинстві. Де піонери молодці замахують рудого ледацюгу Антошку, який закинувся насваєм, і давай заводити свою тіле-тіле, заралі-валі. Спочатку вони його кличуть копати картоплю, а він їм каже.
От йоп твою мать, я тобі сделаю.
Яка ж мальовка обсосна, я не можу. Це що, фломастери? Далі вони його просять зіграти на гармошці, а він їм каже:
Я жирна тупа бездарь. Я не вмію нічого делать.
Згодом вони його кличуть їсти. Типовий совок. Оце в нього дебела ложка.
Теперь едва ли.
Ну і через те, що він нічого не робив, йому замість картоплі підсунули. От кінець. Ніколи я це все не любив і любити не буду. А далі нас чекає трилер. Матуся відпустила свого сина гуляти, а він повернувся їй по частинах. Спочатку принесли вухо, потім ногу, а потім і голову. Хлопчика звали Джованні.
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
По сюжету мама не могла мати дітей і взяла собі лялькового хлопчика Джованні, який був дуже розсіяним.
Кросівки «Комфорт» за цінами минулого року. Усього 499 гривень.
Ви гляньте тільки на цей стиль мальовки. І це ще мій тато домахувався до американських мультів, що там уродів малюють. Та цей поштар мені снитись буде в нічних кошмарах. Ще й от така жіночка з пакетом. Стоп, це WorkUA? Ну і типу прикол, що його знову по частинах зібрали в малого, який знову щось загубив. Таке во якесь. Я би на місці художників навіть би олівці не гострив, аби таку хуйню малювати. І останнім в цьому наборі юного алкоголіка «Ну, постривай». Так, той самий «Ну, постривай», на якому росло, на жаль, не одне покоління українців. І яке аж ніяк не надихалось Томом і Джері. І він був тут окремим кусочком в цій сумній каруселі. Проте вовк тут дуже відрізняється від класичного, він набагато страшніший, він весь час з цигаркою.
Це просто цигарки, є багато шкоди в них.
Курить навіть у воді, має крутяцькі підтяжки, зайць теж інакший. І на відміну від зайця класичного, він має маму.
Ти маму мав?
І набагато сміливіший. Гля, як швидко заткнув йому рота. А вовк схарився і написав свої наміри на заборі. А це така мода була в Радянському Союзі на заборі свої наміри писати. Так, загалом це пілотний випуск «Ну постривай». І не дивно, чому воно отримало продовження, бо на фоні цього всього лайна, що було до того, це дійсно щось схоже на мультфільм. Дуже гарна тактика – поставити свій продукт, щоб він серед лайна виглядав краще. Браво! Отже, перша серія «Каруселі» закінчилась, на черзі друга, а мене вже укачало.
Та тобі піздець, ти позеленів.
Починається все з типового радянського маразму, коли беруть нікому невідомий віршик затхлого поета і роблять з нього нікому не потрібний мультфільм. Ох, і накліпали совєти таких мультфільмів. Сотні, може навіть тисячі. З цікавого тут тільки ось цей крокодил.
Черемхова віхола землю замете, пелюстками білими мій самотній слід.
І те, як вони безцеремонно не запарились і лишили фон білим. Більш нічого. А ось наступний мультфільм мені сподобався більше своєю мальовкою і, прости господи, сюжетом. Нам показують радянських бойскаутів з величезними клунками різного роду копіпасту. А за ними плентається наш головний герой з маленьким клунком. Ну поняли? Типу в них усіх великі рюкзаки, і вони маленькі, і вони тягнуть, а він типу великий, в нього маленький, і він не може, він типу лінивий, він не піонер. Поняли, да? Це сачок, це сачок. Це аж ніяк не ган. Чувак замахався ходити і вирішив взяти послуги місцевого тролейбуса.
Скільки тролейбус був? 1,5 гривні. Та хай собі буде.
І попензлювали вони.
Ковбаса є. Все, що треба.
Йобен-бобен, що з тобою?
А цього монстра виявили в одній з каналізацій Прип'яті.
Потім покатався на недобульвінклі, згодом попав до жабів, полетів на лелеці,
Я лечу.
опинився в гнізді, дуже сильно зрадів, що прийшов перший. О, пиздують.
Так, добрий день, діти.
Ой-ой-ой.
Та й на тому 3 хвилини буфонади, щоби сказати, що лінивим бути недобре. Дякую, дуже цікаво.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Цікаво.
Безмежно, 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 безмежно вдячний я всім своїм патронам і спонсорам каналу за те, що ви допомагаєте мені. Без вас я би не зміг зробити це прекрасне відео. Дякую вам, дякую особливо цим прекрасним людям. І особиста подяка. Данило Підгайний, Саша Поміркований, Борінг Джордж і Роман Корнійчук. Дякую вам. Далі в нас класична дитяча пісенька. Два веселих гусі. Проте я не хочу, щоб ви слухали російську мову, і я трошечки цю пісню переінакшив.
Двері відкривайте!
Доброго вечора, ми з України.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Жили у бабусі два веселих гусі, один, другий, два веселих. Мили гуси лапки, десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки.
Ти де? Надо перелізати забор, ебаний.
Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси.
О, вітаю, Антоне.
Пропали гуси.
Шахтар Динамо.
Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Так, гадаю, набагато, набагато краще. По цій частині все, давайте переходимо далі. Зустрічає нас в третьому наборі мультфільм під назвою «Разгром». Два гром. В кадр входить мамаша з дебелим пумпоном.
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність. Пумпан.
Знімає шкари, а вдома Повний безлад. Здоров, я безлад. Кіт займається воркаутом, а мама починає уявляти, що ж могло статись. Може, російська армія пройшлась по хаті? Нє. Може, прийшов бегемот?
Люблю великих, люблю товстеньких.
Colgate Total для здоров'я всієї ротової порожнини.
Нє. Може, по хаті пройшлось торнадо?
Торнадо Люкс, беремо Буковина з любов'ю!
Нє. Може, під хатою був вулкан? Нє. Просто прийшов друг Сірошка. І це все? Так, це все. Це ж веселая карусель, що ви хотіли? Блакитний метеорит. Така назва мультфільму. Чи подобається мені такий стиль анімації? Безумовно, так. Він чимось схожий на стиль Legends of Zelda. Проте, на жаль, на цьому схожість закінчується. Прикалує мене цей звук, як вони грають у футбол. Вау! Оце перехід. Далі якась тітка томним голосом розказує, як летить кудись блакитний метеорит. Хлопчик виростає в мутанта, що аж капчики не налазять, і далі вже починається типовий радянський сюр. Ша! Ось так показують дорослішання одного з героїв, що він став типу астрономом і дивиться у вічко.
Собака, що гавкає, не кусає. Ха, дякую, братан.
Далі нас балують кріповими ведучими з телевізора.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Наш тіп спускається, розкопує метеорит. О, привіт! Це ще один геніальний перехід. Перехід до шкільного життя і моралі, що поки летить метеорит, то краще гарно вчитись. Такої тупої пропаганди навчання я ще не бачив. Ну, типу, зрозуміло, що ти можеш стати цим вченим і побачити метеорит, а якщо у тебе будуть одні трійки, то ти побачиш тільки ціпок від мами. Але, блін, ну це так тупо показано. 3 хвилини томного, нудного голосу, який розказує, що десь летить метеорит, щоби розказати в кінці, що школа – це класно. Нащо, якщо є дівчинка з Трускавця?
Бо тут, бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інші підемо в школу, потім інститут, так на роботу і потім помремо.
І все, і все. Сенс той самий, те саме, але за 14 секунд. І ще й українською. Ніяких аніматорів, ніяких режисерів, ніяких погоджень з КДБ. Просто інтерв'ю у Трускавці в дівчинки з помпоном. Добре, давайте, що у вас там далі.
Бляха, знову ти? Нікелодеон, Губка Боб, в Ілюмінейшн посіпаки, а у веселої каруселі Антошка. Антошка – франшиза, яку безцеремонно доять.
Нам розказують віршовану дідовбивчу історію про рудого, рудого конопатого, який убив свого діда лопатою і мусить переховуватися від кпинів однолітків, які щодня йому про це нагадують навіть по дорозі з магазину.
А якщо серйозно, я ніколи не любив цю пісеньку, навіть будучи все життя брунетом. Бо вся мораль, що малого рудого булять дітлахи за його колір волосся, що вже не база, і він жаліється своєму дідусю, а він такий: нічого не знаю, з мене досі рофлять бабусі, і я в них мушу стріляти з черевика.
З кармана достав два патрона, з рюкзака пиздець і та-та-та-та-та.
Далі сонце, якимось дивом не спаливши малого до попелу, заспокоює його і золотим дощем робить весь світ рудим, збанкротивши виробника рябіни. От і вся мораль. Тебе булять, зроби світ таким, як ти. А я знаю, що ти, так, саме ти, просто неймовірний. Дякую, бувай.